Not typical.
О, привіт! Ви на каналі Нетипічний Гонконг, і зараз ми знаходимося у районі під назвою Централ. Це саме серце Гонконгу. Тут зосереджений весь фінансовий сектор, усі гроші Гонконгу. Але є одна річ, яку ну ніяк не очікуєш тут побачити.
She was just seventeen.
Пішли покажу.
I think I was twenty-three. People started to talk, you know what I mean. You were out of my league. I think it's still plain to see.
У вихідні, особливо в неділю, центральні вулиці Гонконгу перетворюються на гамірні соціальні центри для філіппінських домробітниць, які збираються, щоб відпочити, поспілкуватися та зв'язатися зі своєю громадою через обмеження на їхній відпочинок. Вони розстеляють картон на тротуарах та під естакадами, щоб поїсти, пограти в карти та зайнятися різними видами діяльності, такими як танці, манікюр та спілкування з родиною та друзями через відеодзвінки. Ці зібрання не є ознакою безпритульності, а радше життєво важливою частиною їхнього життя, забезпечуючи простір для відпочинку від виснажливої роботи та сприяючи почуттю спільноти, які деякі називають маленькою Манілою. Філіппінські домробітниці збираються разом у свій єдиний вихідний день щотижня з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Для всього цього гонконці мають термін «Філіппінська неділя». Отже, почнемо з того, що за всіх труднощів отримання гонконгської візи для іноземців держава заохочує і стимулює приїзд філіппінок, індонезійок для роботи нянями або доглядальницями за літніми людьми. Більш того, у зв'язку з великим відсотком літнього населення в країні, держава навіть частково оплачує доглядальницю для людей похилого віку. В Гонконгу є окрема віза для домробітниць Domestic Helper. Контракт має на увазі роботу та життя в будинку у роботодавця. Робочий день не фіксований. Це може бути як дванадцять годин, але найчастіше п'ятнадцять-сімнадцять годин на день. А ось зарплата навпаки, тут фіксована за місяць і абсолютно не залежить від кількості робочих годин.
Державою встановлено мінімум із зарплати для няні чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гонконгських доларів, це приблизно шістсот сорок американських на місяць. Десь вісімдесят відсотків контрактів підписуються саме на мінімальну зарплату. Передбачено лише один вихідний на тиждень, але навіть не двадцять чотири години. Зазвичай роботодавець призначає комендантську годину, і няня має повернутися до будинку роботодавця о восьмій вечора. Тому у свій єдиний вихідний їм просто нема куди піти, вони не хочуть залишатися в будинку роботодавця, де часто навіть немає особистого простору. Вони збираються з шостої ранку на всіх центральних вулицях, переходах, площах, парках, розбивають свої наметово-картонні містечка і відпочивають, насолоджуються компанією та відпочинком.
Вони спілкуються, грають у якісь ігри, співають караоке, е, та також цей час використовується для того, щоб спілкуватися зі своїми сім'ями по відеозв'язку.
А ще іноді можна побачити дуже прикольні перформанси. Ви ще не забули нашу традицію, коли я розповідав вам про різні цікаві та незвичні місця у Гонконгу? Так от, ми знайшли дуже прикольний магазинчик. Він поділений на дві частини, і коротке відео про першу вже є на нашому каналі. Я не можу сказати, що це дуже корисне або незаміниме місце, але точно незвичне і, що найголовніше, нетипічне. Так от, це магазин Toca Loca, і на відміну від першої частини, тут представлені ну дуже дивні товари. Ви коли-небудь були у магазині штучних продуктів? Так, всі продукти тут не справжні, і я навіть гублюсь у здогадках, навіщо вони потрібні. Але виглядає це все дуже прикольно. Щось у цьому все ж є. Посилання на цей магазин, а також на перше відео про нього я залишаю в описі.